Друзі, вітаю! Хочу з вами поділитися інформацією, як не попасти на підробки автозапчастин. А саме зараз ми подивимось на прикладі фільтрів UFI, яка фірма італійська, популярна, встановлюється багато на конвейер оригінальні запчастини. Це на прикладі Фіату. Ось у мене оригінальний фільтр, це копія. Покажу вам, як не попасти на підробку і купляти оригінальні запчастини. Перше, на що треба звернути увагу, це сама упаковка. Оце оригінал, це копія. Значить, чим вони відлічаються? Я думаю, що ви це бачите дуже гарно. Це колір більш такий синій насичений, це менш насичений. В оригінальному UFI великі все на повністю ширину упаковки, тут надпис менший. І шрифт оцей нижній теж він різний. Запам'ятайте, оце оригінал. Так, і зараз ми розпакуємо, подивимося, що тут всередині. Відкриваємо перший неоригінальний копію. Що в мене має засмутити? Оцей пакет, який дуже стрьомний, і він вже має вас застережити. Ложимо. Інший наш фільтр, оригінальний UFI. Пакування в іншому плотному целофані. Окей. Так. Тут теж темна матова у нас така краска в оригінальному. Тут світла, потерта, трошки інша. Сам метал навіть тут темніший, тут світліший. Тут у нас є позначки, скажімо, метки завода оригінальної деталі. Тут у нас немає нічого. І зараз ми з вами подивимось, що там всередині. Так, друзі, розрізали ми два фільтра. І виходить у нас така картинка. Ось оригінальний фільтруючий елемент, оце копія. В оригінальному оцей фільтруючий елемент доволі дуже плотний, через який, скажімо, маловероятно, що пройде якась там грязна соляра або вода і тому подібне. Бо тут, ну, він настільки плотний, плотний, намотаний, намотаний, намотаний матеріал якийсь спеціальний, що питань до цього немає. Ось тут у нас дешева.